Посилення нашої протиповітряної оборони є найкращою стратегічною інвестицією в безпеку України щонайменше з п'яти причин, написав президент Володимир Зеленський у Твіттері. У міста, закриті надійним повітряним щитом, зможе повернутися більше людей за кордону, що дасть поштовх для економіки України. Сильна П П О дозволить збільшити морський експорт та зекономить ресурси, які будуть потрібні для відновлення зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури. Позбавлення Росії можливості тероризувати Україну ракетами та безпілотниками врешті сприятиме наближенню нашої перемоги, зазначив Зеленський. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Там Зе Се У відбили тридцять ворожих атак. Це майже половина бойових зіткнень, що сталися минулої доби на усіх ділянках фронту. Докладніше про те, що відбувається на передовій, розкаже Дар'я Цесарук.
Скидуй десант. Вигрузка. Земля вправо! За Емкою, за Емкою!
Це відео зняте нагрудними камерами штурмовиків у лісосмузі на Бахмутському напрямку. У броньованій машині шестеро наших під час виїзду на бойове завдання отримують сигнал від операторів дронів, що контролюють їх з повітря. У окопах ховаються окупанти. Командир наказує росіян ліквідувати.
Противник відходить, давай! Займаємо окоп противника.
На Бахмутському напрямку росіяни поки притихли, штурмів не ведуть. Натомість Зе Се У наступають південніше БАХМУТА та закріплюються на досягнутих рубежах. На Донеччині запеклі бої тривають поблизу Авдіївки. Загарбники не полишають спробу оточити місто. Напередодні кинули у бій кілька механізованих колон із броньованою технікою. Наші захисники знищили майже усі.
Траса обстрілюється ворогом, але водночас і Б К, і продукти по ній регулярно, регулярно можна доставляти, особливо в темну пору доби. Шляхи такі існують, і перекрити ворогу їх, їм, їх не вдасться точно, принаймні найближчим часом. Тобто вони контролюються українською армією. Ясна річ, що ворог завдає ударів. Ясна річ, що іноді е, трапляються влучання, але за великим рахунком е, повноцінного контролю їм ніхто не дасть.
Не пішов противник в атаки на Лиманському напрямку, а от на Куп'янському намагається наступати. Там сили оборони відбили дванадцять атак.
Ворог і далі намагається вийти на околиці Синьківки, щоб розвинути свій наступ на місто Куп'янськ. Це важливий стратегічний, стратегічне місто, через яке здійснювалося під час попередньої окупації логістичне забезпечення ворожих військ.
Водночас Зе Се У продовжують наступальні дії на півдні, а на Херсонщині утримують позиції, які зайняли на лівому березі Дніпра, та б'ють по ворожому тилу.
На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. Противник чотири рази безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області.
Загалом на лінії фронту відбулося аж сімдесят чотири бойових зіткнення. Знищено тисячу сто тридцять окупантів. Удало ополювали російську військову техніку. двадцять танків і тридцять три артсистеми ворога виведено з ладу за добу. За свої невдачі на фронті росіяни мстяться, обстрілюючи мирних. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів у прикордонних та прифронтових областях. Дар'я Цесарук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.